Впервые в истории матч Украина-Россия. Подача. Промахиваются защитники. Щук идет вперед. Отдает налево. Опасный момент.
Нужно это совсем один. Совсем один. Филимонов.
Це був матч століття Україна-Росія. Матч, у якому потрібно було довести, чий футбол сильніший, наш чи чужий. Це був наш перший офіційний поєдинок проти збірної Росії після розпаду СРСР. І саме він показав, хто ми є у великому футболі. Для нас це було набагато більше, ніж звичайна гра. І сьогодні, в цьому відео, ми нагадаємо про ті два матчі, які відбулися тоді. Перший, у якому Україна переграла Росію, а потім на виїзді ми зробили ще одну велику справу. Всім привіт! Мене звати Богдан, ви на каналі Гол Плюс Пас. До речі, хто не знав, у нас на каналі двоє ведучих, щоб робити якомога більше якісного українського футбольного контенту. Приємного перегляду. В 1998 році перед матчем панував справжній ажіотаж. Такого напруження в українському футболі ще не було. Газета «Совєтський спорт» напередодні гри вийшла з відверто провокаційним заголовком «Бей хохлов, спасай Росію». А в інших російських ЗМІ підхопили цей тон, з'явилися фрази на кшталт «Тримай їх, Хлістов, не пропускай Філімонов». В Україні цей матч називали не інакше як історичним. Один з найвідоміших фанатів сказав: «Цей матч номер один в історії українського футболу». Головний тренер збірної України Йожеф Сабо був ще прямішим. Це був не футбол, а політика. Це було більше, ніж футбол. Тільки вдумайтесь, стадіон Олімпійський приймав 70 тисяч глядачів, а на матч потрапили 82,5 тисячі. Наскільки це була важлива гра для всієї України. До Києва приїхали тисячі російських фанатів, які влаштували марш прямо по центру Києва. На Трухановому острові для них навіть організували окреме місце, додали туди охорону, обмежили, щоб просто не було якогось хаосу, який і так був. Ще до початку гри російських ультрас закидали пляшками та запальничками, а під час самого матчу російські ультрас демонстративно сіли під час виконання гімну України, а димові шашки полетіли у сектор українських фанатів. Ось подивіться спочатку наші стартові склади, де виділялися, звичайно, Шовковський, Шевченко та Ребров. У Росії ж багато гравців грали у Європі, в першу чергу Карпін, який був зіркою на той час Ла Ліги. І, в принципі, звичайно, Росія думала, що дуже легко зможе нас перемогти, але <laughs> як вони помилялись. Перший гол забив Попов зі стандартного положення. Суперники програли кілька повітряних дуелей, і він головою пробив у дальній кут. Другий гол стався, коли Росія контролювала м'яч. Владислав Ващук перехопив м'яч і на великій швидкості обігнав кількох гравців суперника. Він викотив пас 1 на 1 для Сергія Скаченка, який обіграв воротаря і зробив рахунок 2-0.
Вперед. Отдает налево. Опасный момент.
И ликует никто иной, как московский торпедовец Сергей Ткаченко.
Росія все ж таки змогла відквитати один м'яч, гол забив Варламов. Банальна помилка при стандарті дозволила їм легко відновити, ну, типу інтригу. Проте недовго тривала радість росіян. Незабаром Сергій Ребров реалізував пенальті, повернувши перевагу Україні. Після захисної помилки російських гравців стався скид на воротаря, а Сергій Ребров, як блискавка, кинувся на м'яч і зіграв на випередження. Воротар збив його, а арбітр призначив пенальті.
Внимание! Удар. Угадал направление удара.
Сам Ребров холоднокровно реалізував штрафний удар, а ще це призвело до вилучення голкіпера Росії, команда залишилась у меншості. Наприкінці Росії вдалося все ж таки забити ще один гол, але це було все. Перемога збірної України 3-2. Історична перемога. Андрій Шевченко тоді сказав, це перемога символ того, що ми можемо боротися з найсильнішими. Ми показали, що Україна – це футбол, а не просто географія. А тренер Йожеф Сабо відзначив, це була не просто гра, це була боротьба за честь, за ідентичність. Перемога додала нам величезної впевненості надалі. Російські ЗМІ писали про недооцінку, а їх тренер Олег Романцев додав: ми не мали права програвати матч, але зараз нам потрібно терміново зібратися і зробити для них реванш у матчі відповіді. А перед тим як продовжити, дуже прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. Це дуже мотивує продовжувати робити україномовний якісний контент. Дякую. Перед відповідальною грою в Москві був величезний тиск. В Україні було 19 балів, у Росії та Франції по 18. Французи свій матч останній виграли. Тому Україну як мінімум влаштовувала нічия, щоб вийти в стики і поборотись за Євро 2000. Росії ж таки була потрібна перемога. Стартові склади на цю гру були наступними. Україна вийшла знову ж таки Шевченко, Ребров, Шовковський. Лідери були на місці, в Росії ж теж усі лідери були на місці, і вони набрали реально фантастичну форму на той час після поразки проти нас. Вони навіть переграли збірну Франції 3-2 на виїзді. І ось таким чином зберігали шанси на вихід на Євро. Перший тайм завершився дуже нервовою грою. Росіяни створили декілька гольових моментів, але не змогли їх реалізувати. Україна теж відповідала гострими атаками, особливо небезпечним був удар від Сергія Реброва. Та попри усі зусилля, перший тайм завершився нічиєю 0-0. У другому таймі напруга лише зросла. Моменти виникали біля воріт обох команд. Гра була рівною, але Росія виглядала більш гостро. На 79-й хвилині Валерій Карпін зі штрафного виконав ідеальний удар. Він пройшов через стінку і вразив ворота України. Здавалося, що Росія все ж таки переможе і викине Україну з боротьби за Євро. Але попереду був ключовий епізод матчу. Україні вдалося зробити штрафний удар, до якого підійшов Андрій Шевченко. 9 жовтня 99-го року атмосфера на полі була напруженою. Йожеф Сабо, тренер сказав Шевченку: «Іди до штрафної площі, щоб підготуватися до можливого навісу і там боротись». Однак сам Шевченко прийняв інше рішення. Він підійшов до м'яча і, незважаючи на вказівки тренера, рішуче пробив по воротах з відстані близько 30-40 метрів. Цей несподіваний і ризикований крок виявився успішним.
Нужен это совсем один. Совсем один. Филимонов!
О, боже мой!
Цей момент став кульмінацією матчу і одним з найяскравіших в українському футболі. Після цього голу російські вболівальники занурилися в тишу, усвідомлюючи, що їхня команда втратила шанс вийти на чемпіонат Європи 2000. Цей гол Шевченка став символом рішучості і майстерності, а також важливим моментом в історії українського футболу. Українські вболівальники не приховували радості. Він взяв відповідальність тоді, коли ніхто не очікував, і зробив диво. Цей гол, про який будуть говорити роками, а як ми бачимо, вже і десятиліттями. Преса в Україні писала: цей гол став символом української футбольної незалежності і сили духу. Шевченко довів, що він може бути лідером світового рівня. З іншого боку, російські ЗМІ і тренера були стриманими в оцінках. Вони сказали, що ми просто недооцінили збірну України. Це була історія двох драматичних матчів між Україною та Росією, поєдинків, які не тільки визначили долю путівки Євро 2000, а й стали символом нової епохи у футболі та національній самосвідомості. Ці матчі – це не просто футбольні поєдинки, вони стали символом боротьби за гідність, боротьби бути собою. Сьогодні, коли Україна бореться проти агресора вже на полі боя, ця перемога в минулому додає тільки більше впевненості в собі і для всієї України. Ми пам'ятаємо, що Росія агресор, і ця війна принесла нашому народу біль і страждання. Але Україна непохитна, сильна і впевнена у своїй перемозі, як і тоді на футбольному полі, так і сьогодні ми маємо об'єднатися і перемогти. Ця війна – це не конфлікт, це випробовування для всієї нашої нації. Ми боремося не лише за землю, а за майбутнє, за свободу та за право жити в мирі. Слава Україні!